І у номінації, яка називається «Народний благодійник», вона визначення продовжується і досі. Чи вже визначений і як все це воно відбувається, нам повідає голова оргкомітету конкурсу та президент Асоціації благодійників України Олександр Максимчук. Просимо, пане Олександре, вас на сцену.
Добрий вечір, шановна святкова громада. Дійсно, найскладніша номінація в плані технічному визначенні і так далі. Ми зараз будемо разом з прес-секретарем Катериною асоціації робити зупинку голосування, яке до сих пір тривало в онлайні. Бачите, 18 номінантів. І я, поки я буду говорити якісь гарні слова, Катю, зупиняйте, робіть, мабуть, заставку, так, як технічно це має все відбуватися. І видавайте нам результат. Я, поки робляться технічні речі, на одному комп'ютері зупиняється, другий зараз буде включено і показано, який в кого є результат, але ми вже можемо це побачити, я бачу. Я би хотів сказати декілька гарних слів тим людям, які дійсно допомогли нам зробити це свято. Тут в залі є представники <clears throat> Львівського оргкомітету, пан Лисак, є отець Василь Колодчин, керівник оргкомітету Одеського конкурсу, є представники Херсонщини. Я дуже дякую вам, тому що дійсно нам важливо не тільки на національному рівні визначати благодійників, а важливо, щоб кожен регіон побачив своїх добрих людей, людей добра. Знаєте, цікаву книжку зараз читаю, називається «Імперія ангелів». Письменник Вебер написав і зробив дуже цікаве одне припущення, одна цікава ідея, що місія ангелів-охоронців є якраз в покращенні душі підопічного. І покращивши душу кожного цього підопічного, піднімається рівень добра всього світу. Ви є ангелами, які піднімають рівень добра нашої країни. Я вам всім щиро дякую. А зараз переходимо до цієї місії. В мене є чарівна ручка. Чому? Тому що дипломи заготовлені без переможців. Але ми всі разом зараз побачимо цих переможців. Отже, мені тут не дуже зручно. Бачите?
Отже, переможцем став отець Михайло Жар. 24 597 голосів було віддано саме за цього благодійника. Але я спеціально підготувався, мене поправили, тому що подавали ті люди, які знають про його добру роботу, і я знаю про цю роботу. Але насправді це владика Лонгин, епископ Банченський. І правильно так, я думаю, владику вас треба називати, так? Я вас запрошую. Наступними з 61 878 голосів, в минулому році, до речі, було 11,5 тисяч голосів, які голосували народному благодійнику, і 21 номінант. Тут є 18 і набагато більше. Є 29% Мальтійська служба допомоги місту Івано-Франківськ. Прошу представника так само. Так, і студенти та викладачі Університету банківської справи Національного банку України. Ну, значно відстали, але вони є третіми. Прошу так само. Я роблю паузу, щоб заповнити дипломи.
Звичайно.
Я мав честь бути на Буковині і бачити, чим займається і як щиро опікується цими дітками владика і ті люди, які працюють разом з ним. Велике вам спасибі, вас відзначила і держава, ви є героєм України, і вас відзначають ті люди, які працюють з вами, які вам довірили дуже багато душі, дуже багато того, в чому ви їм допомагаєте. Вам дуже дякую.
Дорогі брати і сестри, я б хотів всіх вас поздоровляти сьогодні з цим праздником. Праздник души, праздник добра. И эти награды, они, наверное, не наши. Эти награды нашей Украины и всем людям, которые проживают в ней. Но самое главное в нашей жизни – это есть Бог. Он самый добрый. Он наш благодійник. Потому что без Бога мы никогда ничего не смогли бы сделать. И без Бога Мы никто, и звать нас никак. То я вас всех прошу, что вы просили Бога, потому что только Он может дать нам ту благодать, ту добро, которое мы можем нести в этот мир. Господь есть добрый, и Он послал нас в этом мире делать лишь добро. И я сегодня встречался с вами, я видел этих людей, которые помогают ближним. И думали еще раз, пока вы будете творить добро, конец света не будет. А когда уже добро не будет на земле, тогда ожидайте конец этого света. То я благодарю за ваши добрые сердца. Мы очень мало делаем. У нас 400 детей на сегодняшний день, но это совсем мало. У нас 120 детей инвалидов, 80 детей ВИЧ-инфикованные. Но это совсем мало. Но я знаю, что ваше сердце украинское и наши люди, которые проживают, и я сказал много раз на проповедях, что в нашей стране самые лучшие люди и самые добрые. Будьте такими. Не давайте, чтобы зло побеждало добро. Пусть сияет ваши сердца милосердие всем людям. Грейте всех, и маленьких, взрослых, как вы сказали тут, и помогайте всем. А Господь никогда вас не оставит. Я в этом верю. И еще раз говорю, это не наша награда, это награда Украины. И пусть Господь благословит нашу Украину добром, миром, и чтоб всегда царствовала любовь над нами. Помогай вам Господь.
І наступні два лауреати – це Мальтійська служба допомоги місту Івано-Франківськ. Прошу. І вже, так би мовити, традиційні наші учасники конкурсу, студенти університету банківської справи. Я би хотів подякувати цьому колективу студентському. Це дійсно приклад того, як треба самоорганізуватися, як треба приймати активну участь в громадському житті і університету, і країни. Я ще раз хотів подякувати вашому колективу студентів, які сьогодні нас так само трошечки надихав, і вам дякуємо за роботу.
Дякуємо, вітаємо переможців «Благодійник України».